Як ся маєте, з вами Квінт, і це 12-та серія шляху бомжа на Ukraine GTA. Сьогодні в серії будемо з вами працювати на пілоті, оскільки там дуже файно підняли зарплату. Також попрацюємо з вами на Глова, а також подивимось на нову рибалку. Як вона виглядає і як зараз на рибалці заробляти дуже багато грошей. Не забувайте про промокод, ну а не будемо тягнути гуму. Приємного перегляду. І так, зараз пропоную трішечки попрацювати на Глова, подивитися, скільки там платять. Воділа, привіт. Ну і виходить, зараз трішечки підзаробимо, бо я так і не знайшов квартиру середнього класу, вже скільки серій я її шукаю. І мені здається, що я справді буду купляти собі або якийсь бізнес, або BMW M5 F90. І так, ну що, влаштувалися з вами на роботу, сідаємо з вами, виходить, в автомобіль. Let's go. Ну і тепер давайте з вами вирушаємо працювати на Глова. І також хочу сказати, що у мене є ось таке завдання: підняти 10 тисяч підписників до кінця шляху бомжа. Ось це чиназис. І ось це люди, які мені допомагають виконати це завдання, а саме підняти 10 тисяч підписників. Якщо ти також хочеш потрапити у відео, то підписуйся. І так, ну що, забираємо перше замовлення. Мені прям дуже цікаво, скільки зараз на X2 будуть платити. Знову ж на шостому сервері зараз у мене 24 тисячі за одне замовлення. Але там у мене 29 рівень і 9 рівень Глова. А тут у мене 25 рівень і 5 рівень Глова. І все, зараз подивимось, скільки мені будуть платити. Ну я чув, що десь 15-16 тисяч платять в цілому ось так людям. Ну да, мені заплатили 16 тисяч 380 в цілому not bad. Взагалі я хотів почати роботу з пілота, але, на жаль, там зараз немає вільних літаків. То виходить, треба працювати поки що на Глова, щоб трішечки заробити грошей. Ну і дочекатися, поки там звільняться робочі місця. І так, забрали друге замовлення, то виходить, з вами вирушаємо. Головне, щоб коли я пішов рибачити, я зміг купити собі черв'яків, оскільки в магазині дуже часто немає товарів. А у мене немає черв'яків, то це буде дуже сумно. І так, віднесли друге замовлення, чиназис. Потихенечку зараз на X2 можна справді дуже багато заробляти. Я можу зараз останні дні підфармити на X2 і там вже подивитися, скільки у мене буде грошей. Можливо, назбираю справді дуже багато грошей і куплю собі М5 F90 і буду чиназис. І до речі, як тільки на цій серії набереться 100 вподобайочок, нова одразу вийде. І так, третє замовлення забираємо. Це в нас Макдональдс. І що в нас в Макдональдсі замовили? KFC. О, ось це чиназис. Я думаю, я десь 10 замовлень зроблю, потім звільнюсь і поїду знову до пілота, подивитися, чи є там робочі місця. А у мене заглохла машина. О, і так, то що, останнє замовлення, все, чиназис. Зараз, якщо подивитися на статистику, у мене 55 з 200. Ну що, потім з часом доб'ю собі високий рівень і на першому сервері. Що у мене з текстурами, йошкін дрин? Ну тоді зараз їдемо з вами звільнятися з Глова і спробуємо з вами влаштуватися на роботу літака. Я на це дуже сподіваюся. Бо там зараз настільки файна зарплата, що там працює просто весь сервер. Та й на Глово теж, я думаю, ви бачите.
І так, все, звільнилися, чиназис, і вирушаємо з вами до роботи літака. Може, пілота? Ну ви поняли. І так, наче машин я не бачу, і людей, які хочуть влаштуватися, то, мабуть, і черги немає. Давайте зараз подивимось. Пробуємо, будь ласочка. Все, чиназис. Починаємо з вами працювати на роботі пілота. Зараз будемо заробляти просто неймовірно потужну кількість грошей. Ось це чиназис. І так, ну що, їдемо з вами на завантаження і потім будемо вже взлітати. Чиназис. Вже скільки разів я за відео скажу слово чиназис? Не знаю. І так, ну що, завантажились. Так, і нам треба, мабуть, ось туди. Тут ще фіг вгадаєш, з якої сторони тобі треба підлетіти. А, челік на взльот пішов, да ну нафіг. Так, ладненько, ага, все, я бачу, з якої сторони. Тобто з ось цієї сторони нам треба заїхати от туди. До речі, моя вам порада, якщо хочете дуже швидко повертати, можете затискати стрілочку вверх. І буде, о, чиназис. Understood, не understood, дайте мені злетіти вже, йопту сіську мать, а? Бум. І так, розганяємось і зараз будемо з вами летіти. Ось це чиназис. І так, я вже злетів, ну ладно. Так, і головне зараз влітати в ось ці чекпоінти. Давайте обережно. Саме прикольно, що я вам вже показував роботу пілота, коли апнув собі 20 рівень. Бо мені треба було там дещо отримати для крафту. І ви бачили, яка зарплата була на той момент. І зараз, коли вже вийшло 3.0, ви побачите, наскільки потужна зараз зарплата на пілоті. Звісно, тому тут всі працюють. Опачки, я вже навчився більш швидко літати. Ну, якщо чесно, маршрут став набагато легше, ніж був раніше, з такими різкими поворотами. Тобто тут спокійно можна зараз летіти на 300, тільки сказав про повороти, йопту цицьку мать, а? Ну нормально, я залетів. Ну поки що в мене пейдей 0 гривень, бо я ще не закінчив, виходить, маршрут. Це що зараз таке було? Ладно, походу я просто інший маршрут літав. Його більш-менш складно літати. Так, тут треба збавити швидкість. Зараз буде 100% поворот. Чи ні? Чи да, чи ні, я не розумію. А ні, трішечки поміняли. Раніше ось тут направо повертали. Так, все окей, то летимо з вами далі. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу, нормально, нормально, нормально. Боже, що це за мітки такі поруч? Ладно, ось цей маршрут, який випав мені, він трішечки складний. Це що таке за повороти? Йопту цицьку мать! Окей, той маршрут, яким полетіла ось та людина, ось той легкий. Типу в ту сторону. А ось цей обалдеть просто. Такі повороти, я не знаю, дуже складний. Ну, можливо, за нього і більше грошей заплатять, я на це дуже сподіваюсь. Бо він справді якийсь дуже дивний, такі повороти, блін. Моментально треба повернути одразу так направо. Ну і потихеньку летимо. Зараз, як я розумію, ми просто розвернулися і будемо летіти просто назад. Я сподіваюся, що тут більше не буде ось таких поворотів, які буде дуже складно пролетіти. Дуже на це сподіваюсь. Я думаю, явно зроблю не один рейс, а трішечки побільше. Все нормально, зайшов поворот. Ну, я плюс-мінус навчився керувати вже літаком в Ukraine GTA, це не так уж і складно. Вам треба теж просто трішечки стажу набрати, якщо вам складно, і зможете дуже легко працювати. А я думаю, що зроблю декілька рейсів, щоб ну побільше заробити грошей, Давай. Саме головне просто не врізатись, і все буде чиназис. Так, все, let's go. Йдемо з вами на посадку. Ой-ой, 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 я думав, на ту полосу. Розвертаємось. Ну, у мене з посадкою завжди проблема. Що поробиш? І так, вирівнялися. І давайте йдемо на посадку. Обережно. Блін, ми розганяємось, ми розганяємось. Обережно, все, так, взяв. Ну і все, тут вже легко. Зараз хоп up, хоп up. А, хоу up, ну ладно. І так, все, ми приземлилися, чиназис, перший рейс ми з вами закінчили. І зараз подивитись, скільки мені дадуть просто, ух ти, йоу, грошей. Йоп, то цицько мать. Мені дали 121 тисячу просто за один рейс. Ось це чиназис. Та зупинись ти, йоп, то цицько мать. І так, знову з вами завантажуємось і полетимо далі. І так, ну що, ну ні, ну знову ось цей маршрут, ну капець. Ну ладно, виходить, зараз я зльотаю декілька рейсів і виходить вже включусь. І так, ну що, три рази я злітав. Ви зараз можете побачити, наскільки швидко я вже літав третій раз. Ну і зараз з вами біжимо звільнятися з роботи пілота. В цілому файно так подивилися. Заробили з вами 360 тисяч буквально за 15 хвилин. Ось це справді чиназис. Так, я не зрозумів, у мене що, тачка пофарбувалася в жовтий? Ні, ну ладно, це просто не моя машина, окей. І так, ну що, сідаємо в нашу машину. Я сказав, сідаємо. Ну і зараз давайте з вами купимо черв'яків, щоб потім поїхати, точніше поплити на рибалку. І виходить там вже трішки підзаробити грошей, оскільки рибалка зараз теж дуже-дуже прибуткова. І так, ну що, я просто молюся, щоб зараз були товари, чесно. Ну в чому прикол? Ну тут завжди немає товарів. Ну йопту цицько мать, а? Ну ладно, тоді зараз з вами вирушаємо на ферму для того, щоб хоч трішечки назбирати черв'яків. Можливо, у когось взагалі купити. Бо зараз мені треба черв'яки, щоб нормально порибачити. Мені треба хоча б 20-30 черв'яків, щоб просто подивитися, ну як там рибалочка. І так, ну що, приїхали з вами на ферму, і зараз будемо починати, я думаю, що купляти черв'яків, бо людей там дуже багато. Я впевнений, що в них є вже черв'яки. Ви просто подивіться, скільки тут зараз людей на фермі. Це просто жах. Братішка, ти не продаєш черв'яків? Hello? Кажу, у тебе є черв'яки? Я би купив у тебе. Дарова. У тебе є черв'яки? Я би купив тебе. Hello? Ой, до речі, дуже багато платять. 400 гривень та 30 досвіду. Як по мені, дуже непогано. Можна в цілому ось так просто позбирати зараз. Ну що, тоді будемо зараз з вами ось так ходити, збирати картоплю. Ну і саме головне, нам треба з вами черв'яки. Іначе тут немає капчі. Це мене дуже радує. Все, дуже дякую. І так, ну що, зараз я купив собі 38 черв'яків за 1900 гривень. Ви розумієте? Ну, по факту я людині дав 5000, просто він мені сказав, один черв'як 50 гривень. Во! Так що зараз у мене знаходиться 42 черв'яка і можна спокійно піти та порибачити. Чиназис. І так, все, звільняємо з роботи і виходить, сідаємо з вами в машину.
Я сказав, сідаємо в машину. Чиназис. І нам треба з вами поїхати ось сюди. Погнали. А де мітка, я не поняв. Ну ладно. А до речі, ось це людина, яка виграла мільйон в минулому відео. Зв'яжись зі мною в Діскорді, щоб я тобі передав приз. І так, ну що, приїхали. Давайте до ось цього будиночку ось так встаємо. Тачечку закриваємо, чиназис. І підходимо до Саша Рибак. І так, давайте купимо з вами. Купляємо з вами ось таку, виходить, прикормку, лише одну штуку. Я балдію від цієї прикормки. І так, ну що, прикормка є, вудка є, а також черв'яки теж є. То виходить, вирушаємо з вами на ось цю рибалку. Все, чиназис. Тепер можемо з вами починати рибачити. Встаємо з вами ось сюди, беремо з вами вудочку, використовуємо з вами наживку і погнали рибачити. ПКМ, ЛКМ, боже, ну як це красиво виглядає, я не можу. І так, отримуйте ПКМ, а тепер швидко клацаємо ЛКМ. Моя вам порада, клацати так, щоб вона була, типу, ну майже як зелена ось ця лінія. І тоді, як ви будете доводити до кінця, у вас буде випадати грьобана тканина. Шучу. І так, знову клює, і дивимося, що мені зараз випаде. Будь ласка, щось файне. І так, і мені випадає. Все, ліска обірвалась. Добре, я дуже повільно клацав. Я ось відчуваю, щось файне зараз мені випаде. А ну-ка. Та все, ліско обірвалось. Алло! Що я не так роблю? Я ж все правильно роблю, алло. Якщо я роблю щось неправильно, пишіть, будь ласка, в коментарі. Так, знову пробіл, погнали і клацаємо. Давайте, ну щось файне випаде, будь ласка. Тканина. І так, що мені зараз випаде? А ну-ка. Да що це за бредятина? Мені не везе, я купив прикормку, алло. Риби повинні дуріти з цієї прикормки, а дуріє грьобана тканина. Це нормально чи ні? Алло. Гвинт від човна. Тканина. А-ха-ха. Піду втоплюся у річці широкій. Все, мені все одно, як втопитися, алло, все. До побачення, телебачення. А, я навіть не в лікарні, а в ЗСУшці опинився. Чиназис.